Генерал Горбенко, комбриг 125-ї бригади, сьогодні отримав зміну запобіжного. Замість тримання під вартою у нього домашній арешт і носіння браслету. Так, це також дико. Але, слава Богу, він не сидить в камері. І це малесенька перемога показує нам, що за бойових офіцерів треба боротися. Сьогодні нам треба захищати наших захисників, бо завтра не буде кому захистити нас. І в нас, на жаль, перелік бойових офіцерів, яких треба захищати, великий. Це і генерал Галушкін, це і полковник Лапін, це і полковник Червінський. А я ще згадаю, забула звання, правда, командир Рюмшин. І є ще кілька офіцерів, яких судять за абсолютно маразматичними справами. Одного в Кропивницькому, до речі, в тому самому СІЗО тримають, що тримали Червінського, судять по великому рахунку за те, командира льотчиків, за те, що він не допускав здійснювати оборонні польоти для України прихожан Московської церкви. Бо вважав, що вони можуть бути зрадниками. По великому рахунку за його зараз за це судять.